У ком'юніті-центрі «Опліч ХАБ» проводять чергове заняття з арттерапії. Цього разу малюють мандалу.
Суть заняття в тому, щоб відчути релаксацію, наповнитися та більш налагодити такий контакт зі своїм «я».
У процесі головне – вимкнути раціональне мислення.
Малювали те, що нам відкликається зсередини, з душі, і потім це інтерпретували. Було дуже легко, я наче повернулася в дитинство, малювала просто те, що я хотіла.
Схожі заняття у ком'юніті-центрі «Опліч ХАБ» проходять постійно. Всі охочі можуть відвідувати їх безкоштовно.
Перш за все, це зняття психоемоційного напруження. Да, ми працюємо з фарбами, з пластиліном, з папером. Тобто їх дуже багато вправ. Це є ще свічкарство, це теж такий ресурс від наших предків. Вчора, наприклад, був майстер-клас «Родинний герб». Да, це такий ресурс від нашого роду.
Учасники поділились враженнями від арт-терапії. Кажуть, цінність таких занять під час повномасштабної війни переоцінити важко.
Це таке натхнення, це така енергія після роботи з Наталією. Мені це допомагає бути більш наповненою, тому що в мене є маленькі діти, вони потребують моєї уваги, енергії, мені треба десь її брати.
В Опліч ХАБі також можна отримати безкоштовну та конфіденційну консультацію юриста, психолога, відвідати заняття із йоги чи просто прийти із дитиною, аби та відпочила в ігровій кімнаті. Варто лише попередньо записатися, подзвонивши або написавши у Telegram чи Viber за номером, який ви бачите на екрані.